Атака на незалежні ЗМІ. Кому вигідно припинення мовлення трьох телеканалів в Одесі? Як протистояти рейдерам, якщо вас намагаються захопити професіонали? Журналістське розслідування. Силовики нашого часу. Чи звідки беруться добровольці захопити чуже майно? Вже тиждень одесити не бачать на своїх екранах три телеканали. 30 квітня невідомі захопили серверну трьох телеканалів «Реноме», 100% та ОНТ. Тим самим вони перешкоджають роботі ЗМІ. Результати цього захоплення та штурму ми зараз побачимо. Невідомі озброєні особи без документів вламуються до будівлі медіахолдингу 100%. Рейдери трощать майно, зламують замки і захоплюють поверх за поверхом.
Закрой дверь. Телецентр, это серьезные вещи, ребята.
Они не могут закрыть, все взломано.
Как, и двери взломали?
Ну, конечно.
Рейдери діють злагоджено. Одні захоплюють кабінет на четвертому поверсі, де знаходиться архів. Тим часом інші вже встановлюють грати на першому поверсі. За цією стіною знаходиться серверна, звідки координується робота трьох телеканалів ОНТ, Реноме та 100%. За кожен квадратний сантиметр цієї частини будівлі медіахолдингу 100% точилась запекла боротьба.
Женщины тебя ломят! Ходим отсюда все!
Згодом наші журналісти передивились години та гігабайти знятого відео і дійшли певних висновків. По-перше, рейдерське захоплення здійснюють справжні професіонали-штурмовики, які чітко виконують наказ і знають, що робити. Наприклад, їх функції чітко розподілені. Одна бойова група стримує колектив холдингу, де переважно жінки. Інша зварює решітки та встановлює грати. Ще є особи, які виконують функцію підкріплення решти рейдерів. Вони просто спостерігають та втручаються лише у крайніх випадках. Є провокатори, які відверто розпалюють конфлікти.
Здесь я на первый.
Вони застосовують тактику емоційного хаосу, щоб не дати противнику зібратись із силами та дати відсіч.
Провокаторы первые.
Ось є штурмовик, також з групи підтримки. При захопленні на кожному поверсі він словами наказує іншим загарбникам продовжувати свою справу.
Стоим! Стоим, стоим, стоим. Моя фамилия Болт Дмитрий Александрович. Можем встретиться где-то там.
Що важливо, рейдери обирають ідеальний час для нападу, найнеочікуваніший – напередодні травневих свят. Після захоплення рейдерами третини приміщення медіахолдингу 100% трансляція трьох телеканалів в Одесі припинена. Не працюють інтернет-ресурси. Вся інфраструктура, дороге обладнання, апаратура, майно телеканалів, якщо не зламані вщент, то вкрадені рейдерами. Це ще одна стаття Кримінального кодексу України до основного злочину – заважання роботі журналістів.
Мы стараемся, мы работаем по сей день. Но я хочу обратить внимание на несколько обстоятельств. Первое обстоятельство – это прежде всего нарушение наших конституционных прав. Это 34 статья Конституции. Я хотела бы обратить внимание на то, что существует серьезнейшая угроза и ограничение деятельности журналистов. И, конечно же, постанова Верховной Рады Украины 875 7 от 30 марта 2014 года. Обращаю внимание, что никогда, вероятно, в нашей стране не было подобной ситуации, что стало очевидным необходимость принятия подобной постановы. В соответствии с этой постановой все проверки, все судебные иски, что бы то ни было, запрещено на срок до 25 мая применять к средствам массовой информации, поскольку совершенно очевидным является тот факт, что наш народ, наше население, наши граждане должны быть хорошо информированы, причем информированы, что называется, из разных источников, с разных сторон. Тем не менее, именно на это постановление на сегодняшний день ровным счетом никто не обращает внимания, что лишний раз мне дает основание предположить, что власть как таковая отсутствует.
Колектив медіахолдингу тримається та продовжує працювати. Нам перекрили кисень, але закрити рот вільним ЗМІ не вдалося. Впевнені у цьому співробітники телеканалів продовжують працювати.
Заблокировано решетками помещение.
Тим часом рейдери часу не гають. Вони повним ходом будують стіни.
То есть вы знаете, что нельзя строить без проекта?
Без дозволів від Державної архітектурно-будівельної інспекції, виконавчого комітету міськради, без експертної оцінки, плану, без документів взагалі. Буквально на другий день захоплення була зведена ось ця стіна. То хочу звернути вашу увагу, тут неозброєним оком можна побачити, як саме велось це будівництво. Цій будівлі 180 років, і підвал має арочні стелі. Не випадково всі кабінети у медіахолдингу скляні. Будівля не розрахована на додаткове навантаження. Так було задумано за первинними розрахунками. Чи знають про них рейдери, які на кожному поверсі звели ось такі цегляні перегородки? Запитати про це в них не представляється можливим. Молодчики ведуть себе агресивно та нападають на журналістів.
На основании чего? На основании чего вы лишили нас оборудования?
Вони не вміють вести переговори і знають лише мову сили. Але правда на нашій стороні.
Как зайти на рабочее место?
Мы хотим пройти на свое рабочее место. Мы хотим пройти на рабочее место.
Вже котрий день співробітники медіахолдингу не можуть потрапити на свої робочі місця. Дії міліції як у перший день штурму, так і в подальшому складно назвати діями взагалі. Їх позиція невтручання увійде у цю історію не інакше як пособництво рейдерам. На наших телеканалах ми завжди чесно висвітлювали роботу правоохоронних органів. Знаємо, в нашому місті є кому захищати одеситів. Але у скрутний для медіахолдингу час ми цієї роботи не побачили. Відповідь на питання, чому так, можна побачити на цих кадрах. Кадри зняті нашими журналістами з відеореєстратора. На них один із учасників штурму медіахолдингу про щось домовляється із працівником міліції. Вони розмовляють, тиснуть один одному руку, розходяться. Про те, що дії рейдерів із захоплення телеканалів були сплановані, ми вже казали. Очевидно, була й домовленість про невтручання міліції.
Ну вот видите, вы не знаете ничего, а уже эту ведьму на метле слушаете.
Коли тут тільки-но починали будувати, загарбники саме звідси нападали на моїх колег, на журналістів. Вони кидались навіть цеглою та пускали сльозогінний газ. Безкарність породжує ще більші злочини. Рейдери застосовують силу проти співробітників медіахолдингу, погрожують та неодноразово використовують газ проти неозброєних людей. І увага! Стріляють зі зброї співробітників медіахолдингу 100%. Ці факти вже передано у відповідні інстанції. Були й інші диверсії. Наприклад, розпиляння невідомого газу.
Тяжело работается в данных условиях, очень тяжело дышать. Я не знаю, что они здесь запустили, то ли какой-то газ, то ли что. Тяжело вдыхать, вот здесь вот все стоит.
Що чекати від загарбників далі? Поки що всі постраждалі працівники пройшли медичний огляд. Знято побої, зафіксовано факти застосування сили бойовиками проти журналістів. Ми впевнені, на свавілля рейдерів знайдеться законна відповідь.
Вот так работают у нас простые ребята из Беляевского, не знаю, Овидиопольского района, которые приходят в Одессу и пытаются остановить средства массовой информации. Мы знаем, что у них есть приказ держаться еще 3 недели. Им заплатили за это деньги.
Нашими журналістами встановлено, що особи, які брали штурмом телеканали, мали попередній досвід. Не так давно штурмовики брали участь у рейдерському захопленні заводу у Каховці.
Имущество.
Я интервью не даю, девушка. Я просто подошел.
Представьте, пожалуйста, представьтесь, пожалуйста, на основании чего захвачено имущество медиахолдинга 100% или телеканала 100%.
Я не хочу к вам представляться, вообще ничего не хочу.
Зрозуміло, що за цими одіозними особами стоять замовники. І у нас є версії, кому потрібно, щоб три телеканали у передвиборний період не мали доступу до мовлення.
Конечно же, под этим всем стоит политическая подоплека. Конечно же. Мы понимаем, что средства массовой информации независимого характера, независимого формата, которым и является медиахолдинг 100%, мы вещаем сегодня абсолютно правдивую, нейтральную информацию о том, что происходит, никем не заангажированную. 101 средство массовой информации в Одесской области, в Одесском регионе может существенно влиять на политическую окраску и на итог того, что будет. Думаю, что есть силы в нашей стране, заинтересованные в том, чтобы выборы сорвались. Лучшего объекта, чем крупнейший на юге Украины медиахолдинг, думаю, что у них просто не было. Для того, чтобы сделать больно общественности, решили сделать больно сначала средствам массовой информации.
Телеканал ОНТ – Общественное независимое телевидение. Потужний ресурс медіахолдингу 100%. Дуже цінний для громадськості, яка у прямому ефірі може вільно висловлювати свою думку. Для політиків, що представляють свої позиції, для вирішення гострих суспільно-політичних, економічних та навіть екологічних питань. Тим паче зараз, коли Україні загрожує вторгнення з боку Росії. Коли йде відверта пропаганда та інформаційна війна, глядачеві потрібні саме такі ЗМІ, як телеканали ОНТ, 100% та «Реноме». Додамо, що ми продовжуємо шукати справжніх замовників, вбивць вільних ЗМІ. І ми їх знайдемо. І вони будуть відповідати згідно закону за усіма злочинами. Це атака на вільні ЗМІ, рейдерство, захоплення чужого майна, побиття журналістів, застосування сили проти них за незаконне будівництво на захопленій території. Рейдери символічно себе відгородили залізними гратами, але вони не розуміють, що для вільних ЗМІ перепон не існує. Ми продовжуємо працювати далі.